Друзі, по Полтаві, по прильотах, от офіційна інформація. Я зараз не як блогер, я вам кажу як журналіст, який працює в редакції. Офіційна інформація, яку я взяла на сухопутних військах України. Це офіційний сайт. Слухаємо. Сьогодні, 3 липня, близько 9 ранку, ну да, так і було, близько 9 ранку, ворог завдав удару по місту Полтава. Внаслідок одного з влучань виникла пожежа в будівлі Полтавського об'єднаного міського ТЦК та СП. ТЦК. Вони туди влучили. Через інше влучання поблизу ТЦК виникла пожежа на території приватного будинку. На жаль, є загиблі і поранені, зокрема з числа цивільних. На місці працюють екстрені служби. Додаткова інформація про постраждалих уточнюється і буде повідомлена. Тому станом на зараз, от всі, хто будуть вам розказувати про мільярди жертв і так далі, поки що офіційна інформація, що є загиблі, дійсно, і поранені, але більше нічого не відомо. До слова, теж кажу вам як журналіст, стаття, яку писала Інститут масової інформації. Дивимось, для тих, хто зараз публікує в інстаграмах, телеграмах і так далі оці всі класні фото і відео з місця прильоту. На початку повномасштабного вторгнення в березні-квітні 22-го року журналісти узгодили з Міноборони спільні правила про друк оцих фото і відео. Дивіться, друк фото і відео з місця прильоту військового об'єкту можна фотографувати, викладати, тобто, після узгодження із військовими. Це наказ 73. Фото з місця прильоту по цивільному об'єкту, по хаті, по магазину, куди прилетіло, можна викладати не зразу, через 1-3 години, залежно від оприлюднення відповідної інформації державними органами, це як сухопутні війська, откуда я читала, від міської ради, від обласної військової адміністрації. От коли вони вже опублікували, чи Зеленський опублікував на офіційній сторінці, тоді і ви можете викладати свій відосик або картинку, якщо вам так свербить. Або після появи інформації в соцмережах з мільйонним охопленням. Тобто, якщо якась їбуча труха уже виклала за 50 гривень куплене фото і відео, то вже й ви как би можете викладати. Про цивільні об'єкти тільки мова. Про цивільні, військові тільки після погодження з військовими. От все, що там вам ТЦК, там, я не знаю, чи інститут зв'язку військовий, чи військова частина. Ну, після узгодження з військовими ми розуміємо, що це, ну, не треба взагалі лізти до військових, а можна я викладу фото, як по вашій казармі попало. Просто військові об'єкти взагалі не викладайте. А цивільні, то після того, як уже є офіційна інформація, тільки після цього. Ну і після того, як труха викладе, тоді вже все.
Фух, дуже важкий ранок. Дуже важкий, ну, все оцеплено, вікна повилітали там у людей, ну, це найменше з бід, яка сталася. Дуже неочікувано, прямо дуже летіли низько. Ну, страшно, звісно, да. Страшно. Не знаю, що й сказати більше.
Якщо викладе, чи якщо ще хтось викладе.
Ну, ось вам, пожалуйста, станом на 10:37 оновлена інформація, яку я взяла із сайту Полтавської обласної військової адміністрації. Володимир Когут, голова області, за попередньою інформацією загинуло двоє людей, 11 поранено. На місці розгорнуто штаб з ліквідації надзвичайних ситуацій. Оце вам оновлена інформація. Я її взяла з офіційного джерела. Бо понаписують же ж. Офіційно двоє загиблих поки що.